Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Юлія Пієцько. Зараз будемо говорити про те, на якому етапі заборона Московського патріархату в Україні. На початку цього року, тобто фактично 10 місяців тому, в Раді зареєстрували законопроєкт про заборону релігійних організацій з керівним центром в Росії. 19 жовтня його нарешті ухвалили в першому читанні. Тут цікаво, чи була виправдана така довга процедура, що взагалі відбувалося всі ці місяці з цим рішенням.
Ну, насправді процедура явно не виправдана, і довгоочікуваність серед українського суспільства на це рішення не є пропорційною до того, скільки до нього вносили зміни. Крім того, сам законопроект не є настільки масштабним для того, щоб впродовж більше як півроку вносити до нього зміни або його якось редагувати. Це швидше політичні баталії і збір голосів за це рішення, за його прийняття або прийняття в іншому альтернативному проєкті, або не прийняття зовсім, як ми бачили при голосуванні в Верховній Раді. Оскільки навіть те, що, не знаю, яким щастям так вийшло, що це таки цей законопроект назбирав ці голоси, хоча голова Верховної Ради говорив про те, що голосів на це рішення немає. Тому це дуже велика дивина взагалі, що воно насправді не так швидко, але все ж прийняте, хоча б в першому читанні.
Дай Боже, це дуже іронічно звучить, ця вставка, <laughs> зважаючи на це рішення, дай Боже, щоб його ухвалили ще в другому читанні. А якщо говорити про саме рішення, за якою процедурою законопроєкт пропонує забороняти ці релігійні організації?
Процедура взагалі прописана у цьому законопроекті, який, ну, взагалі всі говорять про нього як найбільш м'якший законопроект, який взагалі існував. Щодо цього питання, процедура виписана досить тривала і непроста, оскільки процедура відбувається загалом так. Державна служба України з етнополітики та свободи совісті повинна провести таку собі релігієзнавчу експертизу. Внаслідок цієї релігієзнавчої експертизи, якщо будуть встановлення порушення Конституції або законів України, в тому числі, якщо буде прийнятий цей законопроект, то із врахуванням його теж, буде порушена ця процедура щодо створення або діяльності релігійної організації. На таку релігійну організацію Державна служба з етнополітики складає припис. На протязі місяця, якщо ця релігійна організація не усуває порушення, які були виявлені внаслідок релігієзнавчої експертизи, тоді Державна служба з етнополітики звертається до суду з питанням щодо припинення діяльності такої організації.
Чи я правильно розумію, що Держслужба з етнополітики відповідальна за те, щоб все це працювало?
Загалом так. Саме на Державну службу з Політики покладаються такі обов'язки. Хоча є досить багато неточностей щодо процедури винесення цього припису, яку юридичну силу він буде мати, і так само, як і проведення релігієзнавчої експертизи.
А чи є вже приклади того, як проводили таку експертизу?
Насправді, така релігієзнавча експертиза була вже проведена. Власне, якраз щодо тієї релігійної організації, з якою всі асоціюють прийняття цього законопроекту проти Української православної церкви Московського патріархату. Така експертиза була проведена в травні 22-го року. Її якраз здійснювала теж Державна служба з етнополітики. І після того, як на синоді Української православної церкви вони оголосили про те, що вони мають повну самостійність та незалежність, і внесли відповідні зміни до свого статуту. Однак, провівши таку експертизу, Державна служба з етнополітики дійшла висновку, що насправді ці їхні зміни, по суті, нічого не міняють, тому що і не призводять до розриву церковно-канонічного зв'язку з Російською православною церквою, оскільки підпорядкування, канонічні речі якісь все-таки залишаються сталі і незмінні. Крім того, варто ж згадати про те, що Російська православна церква в своєму статуті має як дочірню організацію Українську православну церкву Московського патріархату. Тобто вона не випущена взагалі навіть як структурна одиниця. Однак це теж буде непросто, тому що на території України такої релігійної організації, як юридичної особи Українська православна церква Московського патріархату не зареєстровано. У нас зареєстровано близько 9 тисяч релігійних організацій саме цього патріархату. Ну, туди сама головна це входить Київська митрополія, єпархії і на місцевому рівні громади. Тобто, і це кожна юридична особа, стосовно якої потрібно проводити релігієзнавчу експертизу. До речі, у своєму коментарі щодо цього законопроекту його ініціатор Микита Потураєв саме вказував про те, що цю релігієзнавчу експертизу, яка вже була проведена до внесення змін до законодавства про релігійні організації, буде використовуватись як, визначна. Хоча, насправді, цей момент ще не зовсім узгоджений в законопроекті, і чи буде мати можливість після внесення змін до законодавства використовувати експертизу, яка була проведена до. Ну, тобто тут є багато питань і моментів, які до другого читання повинні бути усунуті якраз в парламенті.
Ми не раз згадували ще інший закон в цьому подкасті, дуже любимо його обговорювати з Оксаною, закон про нацменшини. І ми згадували про висновки Венеційської комісії, яка навіть попри війну заявляла, що ми маємо підтримувати російську мову, оскільки це мова нацменшини. А чи не може виникнути такої ситуації і щодо релігійних організацій?
Від цього ніхто не застрахований, і ми в тому числі, особливо в нашому статусі і в нашій ситуації воєнного стану. А, звісно, такі звернення до міжнародних організацій можуть бути. В тому числі це активно пропагує якраз Українська православна церква Московського патріархату ще до того, як внесені зміни. Але будь-які ініціативи вони зустрічають відразу голосними топаннями ніг і зверненням до всіх можливих і неможливих організацій. Однак на сьогодні, як я вже казала, це найм'якший варіант законопроекту, хоча й передбачає довшу процедуру, але вона не передбачає якраз оцього гоніння на релігійних громад. Просто законопроект побудований таким чином, що він якраз не забороняє релігію, він не забороняє церкву, він не забороняє молитися або вірити в Бога. Цей якраз законопроект, він передбачає лише юридичну складову такої діяльності. Власне, забороняє якраз діяльність релігійних організацій, керівний центр, який знаходиться в Росії. І це є виправдано в умовах війни і в умовах розколу нашого суспільства якраз за релігійними мотивами, які ми все бачимо, якими баталіями. Я думаю, всі не раз спостерігали щодо цих релігійних війн. І мало хто сприймає їх серйозно, але мається на увазі, не дивиться на це як на те, що це повністю все суспільство, яке ходило в Українську православну церкву Московського патріархату, реально там сповідує і чекає приходження Росії. Але багато моментів, які, наприклад, виконуються під час релігійних обрядів, дуже насторожують якраз нашу безпеку і наш спокій. Крім того, в Європейському суді з прав людини вже неодноразово розглядалися якраз справи щодо заборони діяльності певних релігійних організацій. І іноді Європейський суд з прав людини дійсно досліджує, чому така заборона відбулася і що мало бути збережено. Ну, наприклад, є справа Свято-Михайлівської парафії проти України, і якраз в ній Європейський суд з прав людини сказав, що втручання у свободу сповідувати релігію може бути виправданим, якщо воно встановлено законом і запроваджено відповідно до вимог такого закону. Але такий закон, наголошує постійно Європейський суд з прав людини, що він має бути дуже чітко сформульованим і таким, що має надавати особі можливість прогнозувати наслідки, не виконуючи або неправильно виконуючи вимоги цього закону. Тобто, якщо в нас буде гарно прописаний закон, крім того, рішення національних судів буде добре вмотивованим, то, в принципі, ми себе убезпечимо від великої кількості якраз позовів до Європейського суду з прав людини.
Оцей закон, він добре прописаний законопроєкт, чи щось можна покращити?
Ну, на даному етапі він видається недоопрацьованим, дуже суттєво недоопрацьованим, і в зв'язку з цим якраз до нього внесено величезна кількість правок, не тільки які стосуються юридичної техніки, а дуже багато якраз моментів, які стосуються суті самого закону і процедури.
Крім того, дуже багато якраз прихильників більш жорстких заходів щодо боротьби з московським патріархатом, які є на сьогодні в Верховній Раді України, вони просувають свої закони. Ну, наприклад, на сьогодні до законопроекту є ще внесені пропозиції голови СБУ Василя Малюка, у яких йдеться про те, що суд отримав право забороняти діяльність релігійних організацій, уповноважені особи яких засуджені за злочини проти нацбезпеки. Тому в якому вигляді цей законопроект буде до другого читання, поки важко сказати, і які саме моменти будуть враховані, а які ні. На сьогодні виглядає цей законопроект реально недопрацьованим ще.
Дуже тобі дякую, Юлю, за ці всі пояснення. Мені було дуже цікаво послухати. Я думаю, що слухачам теж. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Юлія П'єцько. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати. Нас можна послухати на подкаст НВ в ефірі Громадського радіо на частоті 99,4 FM в Києві та 93,3 FM у Львові, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud та Spotify. В коментарях чекаємо на ваші відгуки і запитання, тому що ми дуже любимо відповідати на них. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.